Вітаю глядачів на своєму каналі. У нас сьогодні одинадцяте вересня і у нас збір абрикоса. Отак виглядає сорт Фардао. В цьому році на одинадцяте вересня він у нас достиг. Я зразу сортую його на дві фракції. Перший гатунок це десь отак вісімдесят-дев'яносто грам. От. А другий гатунок з такими невеличкими дефектами, десь потертості, проколи і дрібніший калібр. От. Так що на реалізацію він піде приблизно от такому вигляді. Бачите, зліва другий гатунок, справа перший. Отак я його сортую. Покажу, як він виглядає на деревах. Ось так виглядає Фардао на деревах. В цьому році він достиг трохи раніше, тому що не дуже багато його на дереві. В середньому навантаження десь три-чотири кіло на дерево. От, трошки посікло градом, бачите, є пошкодження від граду. От, як я прийняв рішення, що його пора рвати. Легко відривається, досить пристойний смак. І почав де-не-де падати. Ну, майже нема на землі, там десь один-два плодика. От, і коли проминаєш, він же всередині м'ягенький, кісточка відстає. Дивіться, як він виглядає всередині. Бачите, кісточка легенько виймається. І така пружна в нього м'якоть, досить така, щоб його вичавити сік, то треба дуже багато прикласти зусилля. Паралельно ми рвемо галу. У нас тут є домішка, колись ми в Бахмуті купляли Фуджі Фубракс, і нам з Фубраксом прислали заодно домішку. Получилась гала. Не знаю, який клон, але в цю пору вона вже повністю стигла. Фубракс, бачите, на цю пору калібр сім плюс. Колір отакий має. Як на мене, досить пристойний колір, бо не завжди в такому кольорі Фуджі можна побачити на продажі. Тако, якщо подивитися на плодову стіну, десь десять кілограмів приблизно з дерева. От, ну рвати його будемо ще не скоро. От, а цього Фардао у нас тут всього біля десяти дерев, десь десять-дванадцять дерев. Зараз я їх обірву і поїдуть вони на реалізацію. Що сказати, сорт цікавий, він подовжує плодовий конвеєр абрикоса. І можна споживати його аж, бачите, в середині вересня. І якщо покласти в холодильник, я думаю, він буде ще й лежати досить довго, приблизно дві неділі він може полежати в холодильнику.
От, по болячкам. Бачите, немає ніяких хвороб. Обробок було чотири за сезон. Листя чисте. Клястероспоріоза нема, моніліоза нема. Тобто за умов достатнього освітлення він буде у вас здоровий, гарний і буде радувати вас врожаєм. Якщо в такий екстремальний рік, як двадцять п'ятий, він у нас вродив, можете уявити, що тут такі будуть гірлянди в рік з нормальними погодніми умовами. От, зараз дорву абрикос. Хлопці доривають галу, це така некондиція у нас, це другий гатунок. До ми теж посортували і по ящикам, бачите, перший, другий, і поїде в Вінницю воно на реалізацію. От, такі-то у нас справи. Зараз ще виноград буду рвати, вже достиг, і поїдемо продавати. Дякую всім за увагу, всім мира, добра. Тримаємося, ставте лайки, дизлайки, підписки, коментуйте, завжди радий коментарям. Всього вам доброго, до побачення.